Настав той день, коли я роблю свій кунг. Прозрачна будка вже буде непрозрачна. Радий вітати вас на каналі Motor Hub. Всім дякую, хто написав коментарі та поділився тим відео минулим з нашим новим джипом. Он він стоїть в черзі, чекає на своє модернізування. Ну, сьогодні не про це. Сьогодні ми про мою шишигу. Сьогодні ми робимо деякі станки для загиба-, для загибання металу, робимо, посилюємо каркас та обшиваємо кунг. Металу куплено багато, багацько. Зараз покажу вам е, той метал, що був придбаний вже попередньо мною. Ось ці труби, вони не шестиметровки лежать, тут сорок на сорок, е, сорок на двадцять. Далі кутнички. Сьогодні е, Сашка, наш друг, буде е, допомагати, або правильно ще сказати, робити лістогіб. І ось лісти металу. Злополучні лісти металу. Ну, хто знає, той знає. п'ятнадцять штучок листів, загальною вагою десь приблизно чотириста п'ятдесят кілограм. Я розумію, що для моєї машини чотириста п'ятдесят кілограм цих реально не вистачає. Трошки пригрузити треба більше жопу. От чотириста п'ятдесят тут і ще чотириста п'ятдесят приблизно на той, що, на то, що залишиться, і вийде у нас правильна вага мо-, саме мого газ шістдесят шість. Для початку ми йдемо прогрівати наш газ шістдесят шість, який простояв тут десь приблизно тижні три, може місяць, приблизно десь так. Ой, яка вона зручна. Так от, сідушечка у нас, включаємо масу. Є ключ на старт, сцепа. Поїхали. Ну, пісня, пісня. Ви бачите, як заводиться? Красота. Стрілочка, що там, поповзла. Давлячок є. Прекрасно. Прогріваємо і паркуємо біля гаража, щоб ближче нам було ходити, щоб ближче було зварювальний апарат притащити. Ну, в общем, трошки ближче до гаражу. Приблизно ось сюди, отак поставимо. Сьогодні план мінімум посилити каркас і зробити лістогіб. А я от не знаю, Саня сьогодні буде чи не буде. Може і не буде. Ну, хоча б посилити. А я не пам'ятаю, знімав вам чи не знімав. Тут же ж у нас новина, новиночка є. У нас є камера заднього виду, вигляду. Ось такий моніторчик, встановлений так на саморезик, тут він трошки тіліпається. Ну, в цілому він на холостом стоїть, то і норм.
Все чітко видно, що там ззаді відбувається. Ну, реально цієї камери не вистачало в газ шістдесят шість. Може, потім ще і бокові зробимо, а може і не зробимо. Там подивимось, як воно буде. Так, для початку нам треба шість оцих от маленьких косинців і шість от этих от паличок. Щоб у нас кожен ліст е- ліг окремо, і ми мож-, м, змогли прикрутити два листа з, разом з друг другом. Починаємо. Так, у мене є чотири заготовочки. Ось такі чотири косинця і чотири палички, які ми внедряємо в кришу. Отут тут посилення, тут посилення, де буде е, кріпитися ліст. Два листа металу будуть сходитися. Ну, то, що я вже вам казав. Он сварочний вже апарат притягнув. Зараз я його все поприхвачую. Ну, далі виміряю і обварюю. Короче, що, варю трубу, ось тут, вот тут у меня тут большие щелки вышли. И слышу, як вода кипит, вот десь, десь отут, отут. Сейчас он Виталий Владимирович взял, взял цю дрельку.
Кирил, дырку давай просверлим.
Сейчас подивимося. И бурлит так, как будто чайник закипает.
Йоханий бабай. Ты ж сколько ее там?
Да я не знаю, ну, бу- ну бурлит аж тут.
Ну і якого кольору там?
О! И как она сюда взялась?
А як воно?
Ну, здесь реально полостей нема, де, де дірки.
Ну, короче, сейчас вийде, тоді сверлом, бо обляпається. Короче.
Да.
Цікаво, ми так попросверлюємо, мабуть, везде дирки, щоб подивитися, де воно.
Ну, кипит только тут. Я ж всі поварив, кипит только тут.
Ну да. Так питання, сколько їй там? Диви. О, чистая пошла.
Холодненькая пока еще. Сейчас, сейчас буду варить, она до- закипит до конца.
Не. Просто я не хочу сейчас весь обляпаюсь, больше дырки.
Ага. Ладно, я сейчас буду варить, може буде ще булькать.
Ну да, покажи, сколько води вже натекло. Ну і побачимо, коли вона перестане.
<laughs> Так, ну і вкратце, що я зробив вже. Вже на сьогодні завершаємо, завершуємо. Е, поприхвачував тут, е, не обварюю поки що там е, під питанням. Приварив тут, приварив тут, тут, в кінці теж. Е, поки що на прихватках, але ж. Ого!
Вот это напор.
Отак от.
Можна руки помити.
Ще вскипячу можна і чайничка, чайок зробити. Так, короче, по периметру везде при, приварив, осталась та одна точка, і е, осталось тут обварити до кінця, вон на прихваточках. Ну то вже завтра.
Кирил, от питання, докуда ти її притаплював, а? Я знаю, що вона отак була у воді, конечно, но, блін, ну це два метри.
Да, да.
Не могло ж так з дождей натечь.
Фига.
Ну де? Ну тут от мої зварні гарні шви. Тут.
А с той стороны вот так.
Може, вот отсюда затекло? Вот. А, и опять же, все равно никуда не...
А куда же оно натекло? Вот только сбоку есть.
Ну и то, тут...
Не, вот снаружи.
А, вот тут!
Да.
А, вот дырочка. Это ж, это ж нифига себе, вот это так сюди затекло.
Вот это дурочка.
Капец. І воно воно тече і тече. Вже три хвилини тече. Як я знімаю.
О, гаряча пошла. Це якраз сварочний пішов.
Гаряче? О, прям кипяток, реально можно чай.
Да, це якраз воно ось тут.
Ну, вы представляете, гляньте, сколько тут. Тут, а, тут же ж я знаю, сколько, девяносто шесть сантиметров. Я же ставил трубу, метку.
Капець.
Короче, нифига себе. Оце натекло. Ну, надо перевірити і всі інші.
Я везде дырки сверху.
Да. Хай стікає.
А хоть легче стало.
<laughs> А, і ще тече. Ви бачите? Ладно, доварюю вже все і показую, що далі будемо робити. От, отака робота зроблена за один день. Сьогодні перший день, як я почав його дороблювати. Е, кстати, ну, дуже буде цікава концепція. Тут буде все не так, як я, як я планував. Тут все змінилося, плани змінилися. Тому, ну, чекайте. Покажемо, як воно буде по ітогу. А, там, мабуть, буде декілька серій, тому що поки є можливість тиждень покрутити, то я покручу, поварю. А далі основний концепт, як буде в самому-самому кінці, ви побачите. Ну і будуть новини. Дуже цікаві для вас. Ну, зараз через три, два, один, наступний день. І у нас наступний день ми продовжуємо робити кунг на газ шістдесят шість. Вже зроблені так, нижні поперечини показував, вже зроблені верхні. Зроблені ось такі кріплення для віконечок. У нас є куплені віконечка, два великих з форточками, три малих без форточки, форточок глухі. Е, все вже поварено, окрім там деяких штучок. Ось там не поварено, бо за баком трош-, трошки важкувато е, розмітити висоту попід лист, ну і що і до кінця не розуміємо, що тут. Е, ось ті дві біля двері теж не приварені, але ж зараз вон там новий рукавчик у нас є, ну, беушний новий, Саньок дав нам попользуватися, дякую йому. Попробуємо е- замінити, може буде краще трошки варити, бо награвся на швах, на таке. Коротше, зараз, зараз, зараз по плану у нас зняти бак, зняти воздухан, повністю впуск, той, що наружу висить, паливний фільтр зняти. І потроху-потроху починати вирізати листи металу на боковухи і наверх. І будемо потім прикручувати. Прикручувати все будемо на саморізи. Ось на такі ось.
Різної там довжини, під різні задачі. Буде так, будемо під шнурочку, акуратненько, гарненько робити. Під закльопку не будемо, тому що немає сенсу. Закльопка, по-перше, по-перше, закльопка хреново тучу денег стоїть, а вона ще протікає і вона ще й алюмінієва. Стальні є, але вони ще дорожчі. Ну тут, якщо взяти по болтам, то там вийшло біля сотки, то по закльопкам буде біля п'ятисот баксів за закльопки сюди. У нас зараз є три тисячі, ні, дві тисячі п'ятсот є у нас саморізів. Ну, закльопок не менше. І то, я думаю, нам, що нам не вистачить цих саморізів. Ладно, хорош ля-ля. Продовжуємо роботу. Так, ну що ж, процес йде повним ходом. У нас тут пофарбованою краскою та, що залишилась в банці. Ну, це ті частини, які не буде видно зовсім. Тобто воно листом закроється, на герметоз посадиться. Ми просто захищаємо його між листом, е- листом железа і е- цим, цією стоечкою. Коротше, ще тільки обід, а я вже забалакуюсь. Ну, то таке. В общем, перша сторона у нас буде ця. Нам треба закрити це все, обрізати, закрутити сюди бак, завернути назад. Тому що машина повинна, ну, хоч трошки десь е- двигатися. Ну, понятно, що на, бан... на бутилки можна ще на баклажки проїхатися, ну то таке. Саня підварює, що ми не доварили вчора. Ну і в принципі, в принципі, в принципі, можна вже потроху обшивати. Краса, краса. Так, ну що ж, у нас перший лісточок вже лежить. Краса. Це, мабуть, найпростіший листочок. В принципі, там клінишки, бо там не можемо прикрутитися. Ми там з іншої сторони е, прихватили на саморез і клінишками розперли, воно все приліпне, там буде все круто. Отаку відстань зробили. Чому така велика, пояснення трошки пізніше буде. Ви все зрозумієте. Ну, в принципі, good. Герметосик везде повилазил. Красе- Красота, красотень. І ще я там, що, що буде залишатися по герметику, я ще трошечки пройдусь. Такое, щоб излишки вже остатки повибирати. Вот так. Володимирович, як вам?
Ну що, акваріум.
Можна подл...
Акваріум. Потім рибок запускати. Якщо не встигнемо кришу зробити, короче, і хлине дощ з нашими синоптиками, як то кажуть, їх треба вішати е, за щось, короче, і щоб вони <laughs> направлення ветра показували, а не предсказували погоду.
Ага.
То саме краще буде. Якщо хлине дощ, а і вони обіцяють на наступний тиждень, то тут повно води буде.
Да. Ну таке. Почнем, э, зашьем вот это, покрасим и накинем туда бак, всю эту фигню. Воздухан. І потім вже будемо сюди йти.
Приблизно десь так. Красить буду валіком тут. А може і там. Ну, подивимося. Завершення цього дня і ось результат за цілий день. Да, небагато, але ж поки виміряєш, поки всі куточки, всі саморезики, поки приложив, поки там намазав, поки прикрутив. Коротше, ціла історія. Бак вже на своєму місці, за баком, ви бачите, трошки покрашена в один слой е, взагалі, і за баком, за воздуханом там в два гарних жирненьких слоя, щоб вже туди не лізти. Надо зібрати її до кінця. Машину пофарбуємо, далі вже там в пакети завернемо і будемо фарбувати з краскопульта, вирівнювати ці всі історії, огрехи. Коротше, буде краса. Е, за це не переживайте. Ну і я не переживаю. В цілому, ну все, епоха прозорої будки закінчується. Далі буде тільки краще. Все тут чотенько, трошки бухтить. Ну, понятно, бо така от велика площина, але ж тут буде ще стіродур, тут буде ще там фанера, Д С П, Д В П, не, не зрозуміло до кінця що, але щось буде. Приклеїться на клей, закрутиться фанерою і буде краса. Віконечко я вам вже казав. Е, ну, вроді би і цілий день пройшов. Візуально щось є, але хочеться більше. Ну нічого, завтра наступний день, будемо продовжувати працювати. Я думаю, що за цей тиждень ми її закінчимо. Ну, візуально, щоб зі сторони вона виглядала вже так, як треба. Пофарбуємо, може, потім, а заш'ємо тоді. Ще для того, щоб кришу зашити, дядя Саша буде робити станок гібочний. Я вам вже за нього вроді казав. Казав. Ну таке. Вчимося української мови. Хто нам там деякі умніки пишуть. Ну, зрозуміло, що ми не дуже гарно розмовляємо, але ж в цілому, я думаю, що нас зрозуміти можна. А, а особливо, якщо і дивитися, особливо якщо дивитися смисл відео, то точно зрозуміти можна. Не переключайтесь, продовжуємо далі. Добрим ранком, і сьогодні новий день. Новий день, це я порахував четвертий. Один день я не знімав. Для вас це третій. Е, лістик один уже зробив, зараз вирізаю наступний, наступний і так далі. Ну, одному важкувато. Поставити його, вирівняти, прикрутити, намазати, закрутити все, всі саморези, ну таке. Розмітитись. Важкувато, важкувато, але ж ну нічого, за півтори годинки не бистро. Один лістик в мене є. Зараз вирізаю другий і погнали далі.
Я, кстати, е, по- хотів пояснити, чому, чому отака відстань от здесь між болт- болтами саморезами. У нас є, в подальшому будуть встановлюватися ось такі обналічники, кутники. Ось ви бачите, як вони становляться. Оп. Туди буде закладатися герметик. І це такі посилення куточки, щоб не протікало. Я думаю, очень даже ничего. Такі куточки становляться до самого верха тут по периметру. І знизу теж саме. Ось вони ці куточечки. Я думаю, це класна тема. Ну і плюс лист добре, добре прижметься і додатково ще й прогерметизується. Продовжую. По плану годинки дві на оце. Ну, а там подивимося. А може три. Так, і ось другий листик уже в наявності. Все тут под линеечку, все четенько. Герметосик этот я підрізаю і потім роблю стик в стик. Ось так воно виглядає. Бачите? Краса. Трошки-трошки, еле-еле цепляется. Еле-еле. Ну, тут молоточками подстукивал. Но первый лист у меня лег хорошо, но следующий будет, буде ще краще. Там я вообще методу чотенькую відпрацював на цьому листике. Вот здесь вообще не цепляется. Ну, в общем, гарнюкова, гарнюкова. Мені подобається. Бляха, надо за цілий день успеть все вокруг. Ну, крі- окрім криші, криша в кінці. І я вже сто раз, мабуть, це сказав. Але ж ну таке. Не показую вам, ну, тому що ну, процес такий: відрізав, прикрутив, розмітив, прикрутив і так далі. Покажу вже результат по краям. А, ні, ще коли будемо переходити на е, задню частину, я вам покажу, як борт відкривається. Може, хтось забув. У нас процес пришвидшився, вже третій лист. Вон Саня виміряє під е, аркою, як там що відрізати, де посилення.
Що за підаркою?
А?
Що за підаркою?
Підаркою. Знаєте, що таке підарка? Це як підарунок. Тільки навпаки. Так, ну ми вирішили на машині зробити фендера. Ось так це виглядає.
Підаркою?
Да.
Підаркою. Саня хотів розказати прикол з підаркою.
Про підарку.
Ну, я кажу, не підаркою, то кутник називається. А він каже, підаркою. Кутником, кутником.
Ну, комусь буде підарунок. <laughs>
Ні, ну мені подобається.
Ну так, очень даже ничего.
А ладно, в самом, на самом интересном месте. Эти сварщики понаварили.
Клеєм поприклеїли.
О, бля, при, при, приклеїли, бля.
Сейчас лонжерон херак и отпал.
Я собі візьму.
Mm.
Ти що там попали?
Вот тут таки не попало трош, трошечки.
Не попали? А там
п'ять мілімів, може три.
<coughs> Болгарка все поправить.
Зараз поправлю, і все буде класно. Ну, така от хлібовозка. Хлібовозка номер два серія.
Бублик.
І цілий борт закритий. Даже два борта. Передній та лівий. Зараз переходимо на задку. Потім другий борт і завтра криша. Ну, я надіюсь, що ми все це зробимо. А, ще окошки. Я маю. Окошки — это стрёмно для меня. Як ми їх будемо вирізати? От тут чоловік координата. Надежда тільки на нього.
координируємо действия. Їдемо. Поїхали.
<laughs> Так, ну що, погнали. Про... Продолжаем. Ого. Подзакисло трошки. Нужно помазать. Есть. Теперь обережно берем проволочку в руку. Ага. Придется выдавливать. Ну ничего, сейчас выдавим. <coughs> Какую-то пружину надо придумывать. О. О. Краса. Все, тросик держится. Ось я тут. Нічого нікуди не дівається. Ну, приблизно так і нужно і запасочку спускати. Все опустити до кінця, я вже не пам'ятаю, як воно було. Ну, то щоб ще б одну книжечку би зробити. О, і можна мотоциклами заїжджати своїми.
Ну, в принципе, если бы так лестничка была, было бы вообще офигенно. Так, топ, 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 топ і на місці. Так, ну що ж, обшиваємо задню частину. І, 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 і ще треба бочину одну. Я надіявся, що я сьогодні встигну, але поки що я не встигаю. Ну, подивимося, може затримаюсь тут подовше, щоб зробити. Ой, за ці чотири дні таких активних по цій роботі вже трошки устав. Втомився. Створення вікон. Саня, конечно, естет. У нього там все чітко з этим. Гарно, гарно. Ви подивіться, які радіуси. Я б таких в житті не зробив. Ні, я їх таких би зробив би, тільки, тільки де?
Де ти їх зробив?
<laughs> Де? Просто тільки де я їх зробив би? Де? Так, що у нас? Не встигаю я всю за... зашить, ну, всі бока. Є тільки задок. Короче, три сторони є. Всю, ну вообще вже, ну ніяк не встигаю. Сьогодні вже пізно, вже вечеріє, бачите. Я кожен раз е, приходжу, настраюю себе на те, що я сьогодні зроблю, зроблю. І по ітогу, ну щось тяжко воно йде. Ну, не то, що тяжко, довго. Подогнать, ну короче, ладно. дев'ять вечора. Саша вирізав віконечко. Дуже гарно, з радіусами. Клас. Тепер можна буде вставляти вікна. Фу, я офігевший. Короче, прикрутив, закриваю ляду і забив від, забув відкрити замки і погнув ляду трошки. Ну, плюс ще тут закльопки, ой, ці болти мішають. Їми теж трошки погнув її. Ну, погнуть то не проблема, тепер зараз треба буде викрутити саморези і закліпати звичайними закльопками. Ну, або сточити саморези. Ну, скоріше всього, закліпаю, да, і перекліпаю, да і все. Так буде мені простіше. У мене є приблуда на шуруповерт насадка, яка кліпає. Я її все зроблю. Отакий вигляд на сьогодні, на сьогоднішній день маємо. Новий раночок, субота. Продовжую зашивати шишигу. Один лістик уже є. Приїхав Саня, у нього тачка, і робить там гібочний станок. Ну, щас зараз покажу вам трошки, що він там робить. Так, у мене два лістика тут і три на кришу. Сто раз вже це сказав. Саня варить зі своїм новим рукавом, може даже і нормальним.
Віталіка новим рукавом.
Ну, тут не зрозуміло. О, такі от кутнички заготовлені п'ятдесят на п'ятдесят. Петелечки заготовлені. Що там, двадцять, мабуть. Короче, буде станочок. На скору руку быстрый станочок, тому що треба.
Ну да, дедушка сделает.
Нам надо, дедушка, дедушка сейчас зробить, нам надо кришу закрити, а далі вже потім. Все потім.
Який дедушка?
Ти. Ну що, тебе еще руки три-чотири?
Почалося знову.
Ну ладно, сім і дедушка.
А я думав, вже і туди. На.
І дедушка. І ще один борт закрит. Саня вже доварює лістогіб. І переходимо на кришу. Три лісточка і там все, два з половиною. І машина повністю зашита. Зараз, поки Саня варить, я щас тут закльопки попробую набити, повикручувати болти і зробити закльопки. Бо замки не закриваються, як я вже казав. Така серія кунг, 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 кунг. Може, мені менш інформативна, ніж інше, але ж це теж серія і вона повинна бути.
Виключай.
Нашому, вашому вниманию, вниманию, вниманию представляється.
Бачив?
Attention, please. Саша зробив лістогіб. Зараз ми будемо загибати лісточки. Отака ситуовина. Класна, мені подобається дуже. У нього якийсь прижим там є.
О, прижим точно.
Зараз будемо ми ж...
Утюжок.
жмякать. О, жмякать металл.
А.
Клас. Клас, клас, клас. Мы сейчас продемонстрируем, попробуем на якомусь маленькому шматочку, там хватає їх.
Ну да, що. Це блін, гарно.
У нас тут трошки остатків є, бачите, скільки? Ну це таке. О!
Ого, ого, сейчас.
Зараз будемо пробувати. Так, у нас є лінія якась.
Ну, це, коротше, на швидку. Ні, бо часу мало, і ми
Да, це на швидку руку.
будуть струбцинки. Бо я вже не встигаю зробити, щоб вона була. Як є.
Потім колись доопрацюємо столик к ней там или що, що, якщо, якщо знадобиться, знадобиться.
Да, да, да. Ну от.
Так, лінія є.
Ну, ось, допустим, це лінія загибу. Як воно тут все? О, а як я, як я і хотів. Получається, тут воно вже намертво.
Так.
І під сорок п'ять?
Та якось. Під сорок п'ять. Є.
Готово. Чи під дев'яносто?
Давай під дев'яносто ще. У нас дев'яносто нема, але ж. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ну, дев'яносто не буде, бо у нас прижим. Е... Треба перевертати.
Клас, клас.
Уголок, щоб було под сорок п'ять. Ну, короче, можно
Ну, тут ще оснастка потрібна для цього, щоб е, там безліч, безліч всякого робити.
під дев'яносто.
Але в нашому випадку, то, що нам треба, ми сьогодні все зробимо. У нас невеличкі кути, тут трошки, там трошки, ну і зеркально з іншої сторони. Потрібно буде все виміряти і припінтижити. Клас. Все, будемо зараз робити. Так, ну що ж, сил вистачило на півтора листо... Ой, точніше, на один листочок. Залишилось півтора. Ось таке намазав, промахнувся спочатку. Герметоз тут, потім поклав нормально. Ну, в принципі, там вот эти всі соплі, їх потім лезвием поподчищать, коли вони вже будуть. Ой, блін, випачкався адекватно. Тверді. І, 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 і фініш. Коли я до цього повернусь, не знаю, тому що часу вже, вже часу нема займатися шишигою. То був у відпустці деякий час, і тому і займався. Ну, в принципі, в принципі, ну, мабуть, наступну суботу. Вже ера субот починається знову. Шишига отак от стоїть перекошена, як на камері ви бачите. В общем, сьогодні поки що все. Чекаємо продовження.